Росіяни стягують велику кількість танків до тимчасово окупованого Мелітополя вже на територію України. Колони ворожої техніки цілодобово прямують на запорізьку лінію фронту. Про це повідомляє місцева влада. За словами посадовців, все місто заполонили російські тигри. При цьому окупанти не зважають на рух цивільних авто у місті та не дотримуються правил дорожнього руху.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, розкаже нам, що насправді в деталях відбувається у окупованому тимчасово росіянами місті. Пане Іване, ми вас вітаємо. Добрий день.
Так, вітаю я вас.
Доброго дня.
Пане Іване, отже, оця кількість рашистської техніки, яка прямує через Запорізьку область, якщо прослідкувати динаміку, то кількість того, що йде на фронт, збільшується?
Я думаю, що кількість того, що йде на фронт, повністю пропорційна тій кількості, яких втрат ворог несе на запорізькій лінії фронту і безпосередньо, як він вважає, в тилових містах, як Мелітополь, Бердянськ і так далі. Якщо ми подивимося останніми днями, втрати ворога не зменшуються за останній місяць. Щодня десятки ворожого гарматного м'яса залишаються на запорізькій лінії фронту, як і його тяжке озброєння. Так, буквально вчора поблизу Гуляйполя було ліквідовано, поблизу запорізької лінії фронту в напрямку Гуляйполя було ліквідовано чергові ворожі САУ, які щодня знищували наше місто Гуляйполе. І також відбуваються вкрай дивні речі з ворожими військовими безпосередньо в тимчасово окупованому Мелітополі. Навіть сам ворог відрапортував про те, що є загадкова смерть ворожих військових, щонайменше четверо за останні декілька днів, яких ворог знаходить розкидані по різним куточкам нашого тимчасово окупованого Мелітополя з ножовими пораненнями і в стані алкогольного сп'яніння і так далі. Тож зовсім некомфортно їм на нашій території тимчасово окупованій. І як наслідок вони перекидають нові і нові свої підрозділи на територію тимчасово окупованого Мелітополя. Вони займають нові офісні центри, вони займають приміщення нових заводів. Також ми бачимо, що вони продовжують виселення і з промислових підприємств наших мешканців для того, щоб там розміститися.
Напередодні ви написали у своєму телеграм-каналі, що у тимчасово окупованому Токмаку було чути потужні вибухи. Але на той момент наслідки цих вибухів були до кінця не встановлені. Що ви можете розповісти про це сьогодні? Що вам відомо, до чого ці вибухи призвели?
Дякую за запитання. Сьогодні Токмак – це, можна сказати, безпосередньо місто, яке розположено в безпосередній близькості до Запорізької лінії фронту. Це місто, в якому точно військових РФ більше, ніж наших цивільних мешканців. Тож, коли лунають вибухи, а тим паче, як це було вчора, це серії вибухів, то ворог точно втрачає свою міць, тому що він знаходиться в кожній школі, в кожному дитячому садочку, в кожній соціальній установі. Тож вчора була чергова ліквідація, яка нанесла ворогу втрати в десятках безпосередньо їхнього гарматного м'яса і в десятках військової техніки. Також хочу зазначити, що ворог сам ліквідує своїх зрадників і гауляйтерів. Наведу приклад. Наприклад, в селищі Веселе ворог вже втретє змінює чергову партію зрадників. Спочатку вони призначили керівником Василівської адміністрації місцевого фермера, якого вони обрали, потім його через декілька місяців зняли, прислали з Ерефії. Того, кого вони прислали з Ерефії, пожалівся публічно на ту бюрократію, яка влаштувала Ерефія на тимчасово окупованих територіях. І вчора вчергово прислали нового з Ерефії. Той, хто просто був в якомусь там віддаленому регіоні Росії, просто охоронцем працював, наразі вони його поставили керівником адміністрації в Веселому. Тож ворог і сам займається ліквідацією своїх зрадників, і це не може не радувати.
Пане Іване, якщо вже продовжувати тему вашого телеграм-каналу, то ви там розмістили фотолистівки. І таких листівок досить багато з'являється в тимчасово окупованому Мелітополі. На білому паперу чорними літерами написано «Нація зради не прощає, твій вирок – смертна кара». Хто і навіщо розклеїв ці листівки по місту?
Дякую вам за питання. Ворог розуміє, що рано чи пізно йому доведеться бігти з тимчасово окупованих територій. Але він так і не може зрозуміти, чому він не опанував і не може знайти порозуміння з нашими місцевими мешканцями, які там залишились в тимчасовій окупації. То ж він намагається якомога більше залякати наших мешканців і настращати їх поверненням української державності і українських збройних сил України. Тому ми постійно боремося з цими фейками, які ворог розповсюджує на тимчасово окупованій території. Якщо пам'ятаєте, це розпочалося з того, що вони розповідали, Збройні сили України прийдуть, вас всіх вважають зрадниками, вас всіх посадять у в'язницю. Ми наводили приклад Херсонщини деокупованої, Харківщини деокупованої, що той, хто не зрадив нашу державу, точно не буде вважатись колаборантом. Наразі ворог чергову партію пропаганди своєї розміщує для того, щоб залякати наших мешканців, просто робить розклейку, начебто ця розклейка від сил спротиву на тимчасово окупованій території, але це черговий фейк. Ворог хоче залякати, щоб через страх наші мешканці полюбили ворожі війська. Це абсурд, але саме так сьогодні мислить ворог.
Час від часу російські окупанти у тимчасово окупованому Мелітополі потрапляють в різні ситуації, внаслідок яких втрачають здоров'я або життя. Чи фіксувалися такі ситуації впродовж останнього часу і що відомо про постраждалих, якщо знову ж таки вони є?
Ну, щонайменше, як я сказав вже раніше, за останні 4 дні, за останні декілька днів 4 військових знайшли по різним куткам нашого тимчасово окупованого міста, порізаного повністю ісполосованого в ножових пораненнях, і ніхто не може зрозуміти, що з ними відбулося. Але ми чітко розуміємо, що той спротив, який чиниться в тимчасовій окупації, він точно буде лише посилюватись з наближенням наших Збройних сил України. А також ми бачимо, що ворогу зовсім некомфортно знаходитись на території тимчасово окупованого Мелітополя, тому що про їх місця розташування, навіть заселення в будинки, квартири, все вкрай швидко стає відомо нашим Збройним силам та нашим спецслужбам. Тож вони сьогодні лякаються просто виглядати із-за кута в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Ну, нема чого їм там робити.
Пане Іване, а що місцеве населення Мелітополя? Чи мають вони якусь гуманітарну підтримку від окупантів, чи мають зарплати, пенсії, якісь соціальні виплати елементарні для того, щоб на щось можна було жити?
Наведу вам приклад, дякую вам за запитання. Ми розуміємо, що після 1,5 року повної окупації в наших мешканців закінчаються заощадження. І для того, щоб отримати ту матеріальну виплату, яку ворог на сьогодні обіцяє всім, спочатку наші мешканці стоять в черзі. Стоять від 2 тижнів до місяця. І вони вважають, що це черга на отримання цієї матеріальної допомоги. Але коли вони відстоюють цю чергу, вони лише отримують квиток з їхнім номерком, коли вони можуть отримати це. І це ще щонайменше місяць очікувати свого номера. Тож, що намагається зробити ворог? Ну, ворог намагається зробити з наших мешканців жебраків, які будуть просто ходити, не маючи що їсти і за що купляти собі засоби першої необхідності. Тож про жодну матеріальну допомогу не йдеться. Що стосується гуманітарної допомоги, то в нас є приклад, який ми також публікували тиждень тому, коли вони начебто роблять фейк про те, що видають гуманітарну допомогу, люди стоять в просто величезних чергах, а своїм зрадникам вони цю гуманітарку видають через чорні двері і без черги. Це в найкращих традиціях ворога і окупанта.
Іване, а чи намагаються окупанти якимось чином відправляти жителів тимчасово окупованих територій чоловіків на війну? Чи вживають вони для цього якихось мобілізаційних заходів, чи, можливо, інші способи?
Вони щонайменше утворили 3 добровольчих підрозділи: це Седоплатова, це ополчення і це казацькі дружини якісь, в які сьогодні намагаються затягнути наших мешканців. Звичайно, ніхто не буде воювати добровільно в цих загонах. Тож сьогодні вони також почали посилювати штрафні санкції проти наших мешканців, Для того, щоб їх змусити вступати до цих загонів. Сьогодні штраф за відмову від мобілізації щонайменше 50 тисяч рублів. Тому вони всіх заганяють, щоб вони ставали на облік у військкомат і погрожують тим, що кудись будуть відправляти. Сьогодні ми не бачимо масової мобілізації на тимчасово окупованих територіях, і для мене зрозуміло чому. Тому що наші мешканці в жодному разі не будуть воювати проти наших Збройних сил України. Але ми також знаємо випадки, коли рашисти забирали наших мешканців в полон та відправляли їх на передову рити окопи та будувати захисні споруди. Тож це також один з прикладів мобілізації, але не військової, а трудової.
А чи продовжують вивозити українських дітей і на які вони способи і методи йдуть, аби забрати українських дітей від їхніх матерів, батьків, сімей?
Щонайменше вони відрапортували про те, що за останні півтора року вони вивезли з тимчасово окупованої Запорізької області більш ніж 230 дітей. Вони це називають всиновленням. Тож, а як це виглядає насправді? Вони 230 наших дітей забрали з тимчасово окупованої території, відвезли в незрозумілу сім'ю, в незрозумілому напрямку і сьогодні комусь передали. Там, де їм розказують про пропаганду, про те, що це таке війна і начебто як родину треба любити. Тож щонайменше 230. Але ми володіємо інформацією, що сотні дітей сьогодні вивозяться до незрозумілих таборів. І це не табори, це табори не про оздоровлення. Вони насправді говорять, що це табори, в яких нашим дітям пояснюють, що насправді відбувається, що таке історія і як треба розуміти те, що сьогодні відбувається на території нашої держави. Тож ми розуміємо, що пропаганда – це одна з основних зброй, які вони чинять проти наших дітей, але є випадки, коли їх забирають, крадуть наших дітей, яких потім надскладно повертати.
Дякуємо вам за інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому відеозв'язку.